Українки Аркадій Третьяков. Пане Аркадію, я вас вітаю. Ми раді вітати вас знову в нашій бібліотеці. Уже пан Аркадій, як такий щирий друг, києвознавець і дослідник історії Києва, традиційно приходить та представляє свої нові дослідження. Перед вами нова книга пана Аркадія, це «Будівництво міського театру в Києві». І пан Аркадій займався дослідженням цього питання, збирав архівні дані та різні документи історичні, які можуть допомогти у вивченні такому ґрунтовному цієї історії. І Аркадій Павлович, він загалом цікавиться історією Києва, архітектурою, як протягом минулого століття, які архітектори доклали зусилля для будівництва різних споруд. І також пан Аркадій колекціонує фотографії з такими чарівними та рідкісними пейзажами. От. Пан Аркадій є автором також книг «Привіт з Хрещатика», «Мала Васильківська», «Шота Руставелі» і книги енциклопедичного характеру, це «Купцы города Киева», «Киевские купцы». І у цих виданнях енциклопедичних використані фотографії з особистої колекції пана Аркадія. І таким чином сьогодні маємо чудову нагоду послухати автора, почути історію створення цієї книги та поставити свої питання. Дякую, пане Аркадію, вам слово.
Доброго дня, дуже радий, що ви в таку непогоду і в такий трудний для нашої країни час знайшли можливість прийти сюди на зустріч з вами. Значить, книга ця написана, як вже казала перед мною, на основі архівних документів. Я вивчаю весь час газету «Київлянин». І читаючи цю газету, я вибрав, так я вибираю інколи якісь там замітки, і вибрав більше 150 заміток про будівництво міського театру в Києві. І до цього ще додати літературні джерела, там в книзі ви побачите, там є більше 20 літературних джерел. І ось все це об'єднавши, я написав таку невеличку книжечку. А як сталося, що я її написав? Коли 24 лютого, ви знаєте, що трапилось в нашій країні, то на другий день мені зателефонували мої діти, моя дочка з зятем і казали: «Папа, завтра в 7:00 будь готов, виїжджаємо з Києва». Так ми виїхали в Черкаську область, а я без комп'ютеру нікуди. Значить, ноутбук під собою і взяв. Ну, перший день, поки влаштувались, там пристроїли нас чужі люди. А потім я думаю, що ж я буду робити тут? І скільки ми тут будемо, невідомо.
І дивлюся, в мене там якраз виписки з газети «Киянин». Давай я їх до гурту збирати. Думаю, може, ми щось із неї ще і зробимо з цих, щось їх просто так було підбирати. І ось там ми пробували в Черкаській області 3 місяці, і за 3 місяці я написав канву цієї книжки. Потім сюди я приїхав і пішов в архів. Мені дозволили, хоча архів закритий, дозволили взяти декілька архівних справ. Ну, а література в мене самого, в мене бібліотека моя особиста — це 10 тисяч примірників, і з них 500 книг тільки по Києву.
Нічого собі. Боже, 10 тисяч.
Ну, я назбирав цю літературу, от, і ось і видалась така книжка. Значить, вона видалася видавництво «Кий», такий видавничий дім, і за сприянням Людмили Астраускас. Це нотаріус київський, дуже гарний нотаріус. Я помістив навіть і там рекламу цього нотаріуса, тому що вона допомогла видати цю книжку. Ну, щоб я збирався показувати вам слайди на великому екрані, щоб ви всі бачили добре. Ну, кому видно, а кому не видно, то вибачте, це вже проблема технічна, не наша, не бібліотеки, не моя. Я буду вам показувати слайди і додавати щось до слайдів, або може читати прямо із слайдів, щоб нічого не забути і не переплутати. Добре?
Да.
Якщо будуть питання, то можна по ходу.
Походу.
Якщо ні, то можна і після того, як я покажу слайд.
Добре.
Значить, перший міський театр був побудований в 1804-1805 році на площі, яка зараз носить назву Європейська.
Ух ти.
А тоді вона була кінна. Чому? Тому що на кінній площі були кінні ярмарки.
Нічого собі.
Побудований цей театр архітектором Андрієм Міленським, і він вміщував 470 глядачів. Ви бачите, це малюнок історика Закревського. Так от цікава історія, як же він був побудований і чому на Європейській площі. А тому, що садиба, на якій був споруджений цей театр, належала дружині архітектора Міленського. І це була така, як вам сказати, трошки бізнесова подія. Тому що Міленський сам проєктує, сам наглядає за будівництвом, за це одержує гроші, а його дружина продає садибу місту, теж заробляє гроші. Так що такий сімейний бізнес получився, і воно на користь було киянам.
Так. Ось історик Микола Закревський писав в своїй праці про Київ. На великій завісі був зображений грецький герой, який стояв на класичній тріумфальній колісниці у супроводі численного воїнства, а вздовж стародавнього міського муру, а в повітрі представлений ширяючий крилатий амур із згортком в руках, на якому написано, тут латиною, ну я боюсь, що я щось не так <laughs> прочитаю, я вам переклад прочитаю тільки: «Сміх очищає звичаї». У першому міському театрі ставили трагедії, комедії, мелодрами, опери, оперети, балети, водевілі, інтермедії. У 1821-22 році тут виступав уславлений Михайло Щепкін з російською українською трупою. Но цей театр простояв недовго, тому що він був побудований із старих будівельних матеріалів. Як писали газети, театр прийшов у ветхость. Театр прийшов у ветхость, і міська дума даже дала оголошення, що хто хоче придбати ці будівельні матеріали, придбайте, буде недорого. А ніхто не захотів, бо вже вони нікуди були не годні. Тоді взяли роту арештантів, і вони безкоштовно розібрали і, звичайно, викинули просто ці матеріали. А на цьому місці був такий поміщик Гудим Левкович, за проектом архітектора Олександра Береті збудував триповерховий готель. Чим цікавий цей готель? Тим, що до цього будинку готелі приспособляли звичайні житлові будинки під готелі. А цей будинок був споруджений спеціально для готелю. Так що це перший справжній готель в Києві.
А де теперішнє місце? Де це саме було на Європейській? Там, де Леніна музей?
Так, дійсно, да? Там, де Український дім. Зараз Український, приблизно на тому місці, тому що ви знаєте, там, що гору взяли, зняли, там Трошки наробили.
Зрозуміло.
Значить, ну, і цей готель не простояв довго, як ви знаєте, що в 70-ті роки його знесли. Хоча був написано і мав дошку пам'ятки архітектури, но компартійне керівництво треба було вислужитися перед Москвою, що ми до такого свята ми збудуємо ще один музей Леніна, хоча на Володимирській вулиці був музей.
був, да,
Ну, це був перший Перший міський театр в Києві. Ну, до того театрів було чимало в Києві. Були приватні театри. Соловцова і інших, і мініатюрні театри були. Но міський театр був головний. І ось міський театр, ну, як я вам кажу, вже розібрали. Да. А це Олександр Беретті, архітектор театру. Ось другий міський театр.
Ух ти.
Другий міський театр зведено у 1854-56 роках на розі Кадетської та Володимирської вулиці. Кадетська — то зараз Богдана Хмельницького. Перша його назва була Кадетська вулиця. Це малюнок 1856 року. Побудований він був по проекту архітектора Івана Штрома. А керував будівництвом інженер Михайло Бенземан.
Малюнки, а фотосвітлини вам не попадалися, ні? Тільки малюнки?
В книзі є ще світлина.
Ага.
Значить, я ще не сказав, що в книзі поміщено біля 100 історичних світлин. На таку маленьку книжечку 100 історичних світлин. Це план театру 1884 року з путівника по Києву. А це план. Ось тут, бачите, я не знаю, чи бачите, тут написано «Міський театр», городской театр. От, він був, де, я вам казав, де він був. Но в 1896 році театру не повезло. Він згорів, причому згорів дотла. Хоча, коли появилося плам'я, то викликали усі пожежні команди міста Києва. Но вони не справились з вогнем, і театр повністю згорів. Існує дві версії. Одна версія така, що один з акторів забув свічку в своїй кімнаті, де він там гримирувався чи передягався, і згорів театр. Другий варіант був такий, що в останній день, коли була вистава в театрі, то йшла опера «Євгеній Онєгін». І там по ходу п'єси була стрілянина з пістолів. І казали, що могла іскра попасти кудись, но зразу плам'я не з'явилося, а потім розгорілося, і так театр цей і згорів. І довго не було в Києві театру. Після того, як цей згорів, 5 років не було в Києві міського театру.
От, і думали, міська дума думала, що далі робити, чи його відбудовувати, чи будувати новий театр, а якщо новий, то на якому місці. Гадали, думали, гадали і все ж таки вирішили на тому ж місці розібрати, що залишилось там, цеглини, які годні для будівництва, і на тому ж місці будувати новий театр. І ось був об'явлений міжнародний конкурс, на який було подано 20 проєктів. А перше місце зайняло оцей проєкт під девізом «Капріччо» 1897 року. Архітектор, який зробив цей проєкт, звали Віктор Шрьотер. Тепер, що стосується прізвища архітектора. В літературі є два варіанти – Шретер і Шрьотер українською. Значить, російською він Віктор Шретер. Але мені розказали, я консультувався в Музеї історії Києва, і є така києвознавець Олена Мокроусова, кандидат історичних наук. Вони прийшли до висновку, що треба Шрьотер. Чому? Коли пишуть українською Шретер, це калька з російської. Це неправильний переклад. А прізвище німецького походження, і тому треба українською перекладати як Шрьотер. Ну і я вже привик, <laughs> поки я писав, поки я доповідав, то я вже теж привик до прізвища Шрьотер. Ось Шрьотер сам не був в Києві при будівництві, а керували будівництвом ліворуч у нас архітектор Володимир Ніколаєв, а праворуч Олександр Вербицький. Генеральним підрядчиком будівництва був такий купець першої гільдії Лев Гінзбург. Мабуть, ви чули колись, що будинок Гінзбурга, так?
У вас чули, коли ви презентували.
Значить, цей підрядник, він був купцем першої гільдії, він будував самі відповідальні будівлі в Києві. Театри, якісь будинки дуже багатих замовників. І ось міська дума підписала з ним контракт на будівництво, і в контракті було прописано, що міська дума повинна заплатити йому за цю роботу 200 тисяч рублів. Це доволі висока ціна. Но по закінченню будівництва, коли Всі роботи, що робилися, вони записувалися, складалися протоколи, акти. Так ось, міська дума заплатила не 200, а 256 тисяч рублів, тому що були зроблені роботи, які не передбачені контрактом. Там і було якесь неузгодження при будівництві. Тому що робили, наприклад, уже підлогу постелили, а забули, а треба зробити люк. Значить, тут робили дирку і будували. Зробили двері. Ні, кажуть артисти чи там орендатори того приміщення. Двері треба на 5 метрів переставити. Значить, ці двері закладались і пробивались нові. І так набіжало Гінзбургу ще 56 тисяч рублів. Коли будувався театр, то запросили такого артиста імператорських театрів Миколу Фігнера. Він запропонував зменшити приміщення для оркестру, так звана оркестрова яма. І за рахунок цього поставити два ряди кресел, і що на цьому місто і заробляє, і театр заробляє. Но інші знавці казали, що всі артисти не люблять великих оркестрів, бо вони їх заглушають, особливо у тих, у кого слабий голос. Но у Фігнера якраз був голос такий добрячий. Но він трошки хотів тут перемудрити чи зробити своїм товаришам по роботі облегшення зробити, так? Но на цього не піддалися, так як була оркестрова яма, так і залишили. Це реклама Південно-Російського машинобудівного заводу, яка в радянські часи називався це Ленінська кузня завод. Ось Лев Гінзбург, то, що я вам казав, да, замовив цьому заводу виготовлення всіх залізних частин для будівництва театру. Це реклама, які виробляли меблі для театру. Ліворуч це фірма Яков і Іосиф Кон, а праворуч фірма Кімаєра. Це реклама товариства «Граф». Ця фірма обладнала сцену театру металевими частинами. Між іншим, Граф — це прізвище, не тільки купці були в Києві, а ще й були купчихи. До речі, купчихи ставали в основному вдови купців. Так просто сама, це було дуже рідко, щоб сама жінка пішла і сказала: «Я хочу бути купчихою». А от щоб не пропадала та діяльність її чоловіка, вона писала прохання в міську думу, і в залежності від того, скільки вона платила, то вона могла бути першою, другою гільдії, дякую, інколи випадає, гільдію купців.
Це схема називається «Ціни місцям у міському театрі». Ось я вам розкажу. Значить, найдорожча ціна у міському театрі місця було 4 рублі 20 копійок. Це перші два ряди партеру. Найдешевший був 25 копійок на третьому ярусі в останньому ряду. Чи багато це 4 рублі 20 копійок, чи не багато? Бо зараз у нас проїзд в автобусі 8 гривень, <laughs> наче те мало. Вам для порівняння скажу, обід в ресторані повний коштував 1 рубль. Тобто не так дешево 4 рублі. А, наприклад, кваліфікований робітник одержував, ну, заробляв, не одержував, а заробляв 50 рублів в місяць. Тобто робітник міг обідати кожен день в ресторані, ще й дітям і дружині залишились гроші. Так що такі були. Казали, що дуже було погано. Не так дуже і погано було.
Іноземець оцей, що хлопець приходив сюди, прийшов на виставку чи на день інформації по Голодомору і шукає, ходить
біля театру і робила там 12 асфальтових локомотивів. Значить, площа перед театром була закладена бруківкою. Але, щоб не заважати театральним виставам, міська думала про це і зробила там такі доріжки, щоб, ну, карети чи машини, що тоді, що їздило там, щоб вони не стукали і не заважали виставі. Значить, відкриття театру відбулося 15 вересня 901 року. На відкритті були, оце ліворуч, губернатор Федір Трепов-молодший, праворуч предводитель дворянства князь Микола Рєпнін. Це міський голова Василь Проценко, він проголосив промову від імені міської думи. Між іншим, всім подали шампанського на відкриття. Така традиція була. Я колись тут розказував про Бессарабський ринок, між іншим, там теж при відкритті подавали шампанське. Це композитор Вільгельм Гартертевельд. Він написав спеціально на відкритті театру кантату «Київ». Ну і лаяли, що вона така добра, не те, не се. Ну, це вже музикознавці казали. От. Другим номером на відкритті міського театру була опера Михайла Глінки «Життя за царя». Ліворуч це Михайло Глінка, а це реклама цієї опери. Це зараз іде як Іван Сусанін, тоді називали «Життя за царя».
Це Емілія. О, вітаю вас!
І ми вас.
Ну, вже, мабуть, я вже закінчую слайди, так
що, да, мабуть, показуйте, звичайно,
вже. Звичайно. Комусь щось видно, скажіть відверто?
Видно, видно.
Видно, видно, що читаю.
Це Емілія Боброва-Пфейфер, співачка, яка виконувала роль Антоніни, дочки Сусаніна. Це Тадеуш Леліва, співак, виконував роль Собініна. Так виглядала вулиця Велика Володимирська, ще не був відкритий театр, но ще внутрішні роботи йшли. А це 900 рік, і ви бачите, ось це вулиця Богдана Хмельницького, це Володимирська. Це трупа міського театру на початку 20-го століття. А це, коли побудували театр, то площу назвали Театральна. Це листівка 1910 року. Зараз театр називається Національний академічний театр опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка, і він має статус пам'ятки архітектури. На будинку це охоронна дошка. Ну і ось останній слайд. Це Національна опера 2018 року. Це я сам її сфотографував, тому що в книзі всі фотографії історичні, а от це моя фотографія.
Гарно.
Значить, дивіться, якщо я, по-перше, хочу подарувати перший примірник нашій улюбленій бібліотеці. Ольга Івановна, прошу, як хазяйка.
Дуже вам дякую.
Вистави вони почали бігати прямо по залу. Ну, ви уявляєте собі, там скакували з крісел, крик був, шум таке було. От. Ще ви можете прочитати в книзі, коли почали будувати театр, то один киянин, прізвище я не називаю, ну, він невідома людина, просто житель Києва, то він взяв і написав цілу петицію у міську раду, міську думу, вибачте, раду, це вже при радянській владі, при нашій, так? Він написав, що це будується, невідомо що, якась балалайка, не театр. Хіба можна таке будувати? От я пропоную побудувати театр з п'яти поверхів. Два під землею, а три над землею.
Він як відчував, що треба під землею.
Ну, мабуть, так.
Бачите?
Там би було, може, бомбосховище.
Да, звичайно.
Ну, між іншим, гардероб зараз у театрі і в підвалі, так що там можна ховатися.
туди Спускають, да.
Так от, що далі він пропонував? Значить, на першому підземному поверсі зробити льохи, там щось складувати, всякі, якісь там, сказав би я, барахло.
Вино.
Так. І Другий поверх.
винні погріба.
На другому поверсі він пропонував збудувати лазню. При театрі лазню. Лазню, басейни, лазня окремо для чоловіків, для жінок, для дітей. Ну, в общем, таке собі навидумав. Уже перший поверх надземний, то вже третій поверх, отут уже збудувати. Не один зал, як у нас, а чотири окремо. Значить, драматичний, балетний, опереточний і оперний. Отак була задумка. На четвертому поверсі збудувати зали, де б могли б відпочивати і гуляти кияни. Типу по-нашому зараз банкетні зали. Значить, там скільки хочете банкетних залів. Но на кожному поверсі повинні бути буфети, де можна було б випити, закусити і добре погуляти. Так що
І побавитись.
Да, якийсь прогресивний киянин був.
Так що цю його бумажку, цю його заяву прийняли, посміялися в міській думі.
І зберегли. Ну, зберегли, раз ви її знайшли.
Зберегли, тому що газета «Киянин», «Київлянин» все друкувала.
Бачите? Все друкувала.
І тому я знайшов цю інформацію і вам це доповідаю.
Цікаво.
Ну, в общем, там такі були пригоди. Якщо у вас є питання, то прошу.
Цікаво.
Нема питань. Чи все понятно, чи нічого не понятно?
Ні, все зрозуміло.
Є два варіанти.
Я тільки прослухала, що ви вибрали.
Архитектор Шрётер, скажите, пожалуйста, а что он еще построил? Не в Киеве, а в других городах?
І де він тоді був, коли будувався?
В других городах, Зараз я вам, мабуть, не скажу, але там, де зараз у нас Міністерство оборони, як українською, вибачте.
Так і буде.
Так і буде, да.
Правильно, так? Бо я вже боюсь, щоб я російською <laughs> не сказав. Оце Міністерство оборони якраз побудував Шрьотер. Воно було тоді як навчання для офіцерів. Там офіцерів навчали. А тепер це міністерство. От, а по другим, ну,
А він, ви казали, він не приймав участі. Він що, в Німеччині там сидів чи де він сидів?
Ні, Ні, він сидів у Петербурзі.
коли будували? У Петербурзі.
Тому що він був головний архітектор театрів Росії, ну, царської Росії. Так що він приїхав, подивився, відправив всі проекти ці.
Зрозуміло.
Що так. Є ще питання?
Та ні, наче все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Жаль, що закінчилось.
Так.
Ну, давайте я спочатку.
Ще раз можна.
Як казали в школі, для закріплення матеріалу.
Да.